Всім привіт! Сьогодні в нас буде дуже цікаве, тобто нудне відео з технічної частини. Що ж таке антифриз? Для тих, хто зовсім не бомбом, це охолоджуюча рідина для двигуна. Але анонімний експерт мені сказав, що це питання – це повна чорна дірка, у якій неможливо розібратися. Але ми з вами будемо намагатися. В питанні охолодження двигуна може бути лише два стільці. Це дистильована вода або антифриз. Але водичка має свої мінуси. По-перше, вона замерзає зимою. По-друге, температура кипіння 100 градусів, що при середній температурі роботи двигуна 90 якби дає нам маленький люфт до закипання. Ще й срок експлуатації дуже маленький, поки тепло, від'їздив і до побачення телебачення. Із плюсів тільки ціна. Це що там, тривога? Клята русня. В свою чергу антифриз дорожчий. Дякую, капітане. Але має свої плюси. По-перше, середня температура кипіння близько 115 градусів, що дозволить вам не закипіти у спекотний день. А також температура замерзання. Ну, десь 40 там плюс-мінус, в залежності від концентрації. Якщо у вас, звісно, за бортом не мінус 50, то все буде добре. А також присадки, які він містить, піклуються про вашу систему охолодження двигуна, захищає від корозії, кавітації, прочого лайна. А ще має срок експлуатації близько 3 років, якби плюси на обличчя. Здавалося б, на цьому можна завершувати відос. Дякую, Артур, все зрозуміло, але...
Якого біса вони всі різнокольорові? Чому цей червоний, цей жовтий, а це що синє взагалі таке?
Давайте розбиратись з цим. Я занурився у недри колориметрії та з'ясував, що колір ні на що не впливає. Це тільки барвник, який додав виробник, щоб ви краще у бачці бачили рівень охолоджуючої рідини. А ось для загальної інформації я скажу, що у складі більшості антифризів 48% займає етиленгликоль, 48% займає вода та 2-3% це пакет присадок. Придбати антифриз ви можете у двох форматах. В першому вже готова для вживання рідина, у другому концентрат, який потрібно розвести дистильованою водою. У пропорції, вказаній на етикетці. Зазвичай це десь 1 к 1. А хто такий цей твій тосол? Тосол – це один із різновидів охолоджуючої рідини. Просто так повелося з часом, що це стало ім'ям номінальним. По суті, тосол – це абревіатура від технологія органічного синтезу плюс закінчення ОЛ, яким позначають спиртові з'єднання. Розробили його в свій час для того, щоб замінити охолоджуючу рідину, якою користувалися італійці, коли почався випуск автовазу. Ось така от турбота. Дякую. Його виробляли десь до 90-х, а зараз під цією назвою бадяжать хто зна що.
Погнали швидко по видам антифрізу. Є класичний, карбоксилатний, гібридний і лобридний. Нічого не зрозуміло, ми далі розберемося. Є ще система розподілу по концерну ВАГ. Це дуже просто. G11, G12, G12+, G12++ і G13. Ось так от. Що скривається за цими абревіатурами? Давайте з'ясуємо. G11 – це антифриз, зроблений за гібридною технологією. G12 – це антифриз, зроблений за карбоксилатною технологією. 12+ зроблений теж за карбоксилатною технологією, але з іншим пакетом присадок. І G12++ теж лабридний антифриз з етиленгліколем із додаванням силікату. І G13 – це лабридний антифриз, але з додаванням гліцерину в угоду еконормам. Не заливайте антифриз у полі, у землю, бо прийде Грета Тунберг, дасть копняка. Так ось, до класичної групи відносяться антифризи, які вироблялися за неорганічною технологією. Присадками в них є солі неорганічних кислот, фосфати, силікати, нітрати, борати. Маркуються як Traditional, Conventional і Inorganic Acid Technology. Це класична група. Такі антифризи утворюють захисну плівку, яка запобігає утворенню корозії, але вона утворюється по всій системі. Він ігнорує вже наявні очаги корозії. І якщо завчасно не змінити такий антифриз, то рідина може стати бурого відтінку такого. Якщо у вас вже така, то міняйте, хлопці. О! Ні. Гібридні антифризи з'явились у 90-х роках. Вони вже краще працюють на очаги корозії, ніж класична група. На етикетці гібридів ми можемо побачити такі позначки, як G11, Hybrid Coolant Acid Technology, Nitrite Free та їх производні. В середині 90-х розробили карбоксилатний антифриз, який і по наш час є одним із найкращих за своїми властивостями та часом експлуатації. Від інших антифризів його відрізняє пакет присадок. В основі солі карбонових кислот, але вже нема всяких силікатів та боратів. Пакет присадок діє більш точечно на очаги корозії, таким чином самого об'єма присадок вистачає на більш довгий срок. І взагалі ці солі працюють ефективно до 135 градусів, тому такий антифриз підходить для дуже навантажених двигунів. Такі концерни, як Chevrolet, Ford, Renault, Land Rover використовують такий антифриз як перший для заправки автомобіля із заводу. Позначаються вони як Long Life Coolant, Extended Life Coolant, Silicate Nitrite Free, G12 і G12+. Лобридні антифризи побачили світ у 2005 році. Вони щось середнє між гібридними та карбоксилатними антифризами. У складі 90% або більше карбонової кислоти і 10% або менше неорганічних кислот. Після цієї хімічної атаки терміном я лише хочу додати від себе, що не варто економити на антифризі, тому що ви можете потрапити На підробку, у складі якої є етанол, і він дуже круто горить. Прикиньте, ваш патрубок десь дасть слабину, і це все ляпнеться на гарячий двигун або штани. Оце буде ржомба. Я вже мовчу, що ця балдежна суміш саморуйнується всередині системи охолодження та починає її зсередини руйнувати корозією. Тому якщо ви побачите десь антифриз з написом G11 плюс G12 плюс G13, супер-мега крутий, то не ведіться на цю хуйню. Я ж вважаю, що ви зрозуміли, що антифризи між собою змішувати не варто. А то рідини одного кольору, але різних виробників можуть випасти осадком в вашій системі охолодження, буде неприємно. Якщо потрібно долити там 100-200 мл, щоб кудись доїхати, то долити просто дистильованої води. Звісно, якщо треба проїхати там, я не знаю, ну 50 кілометрів до населеного пункту або сервісу, то G11 і G12, G12+ можна бадяжити, але майте на увазі, що краще якомога скоріш по приїзду до міста або сервіса замінити рідину, якщо ви долили два різних види антифризу. Що можна сказати по заміні антифризу? Якщо тачка у вас нова з салону, то близько 3 років вам взагалі не треба паритись цим питанням. Але якщо тачка перегрівається, ви побачили у бачку якісь осадки, він став мутним, то тоді варто з'ясувати проблему та замінити рідину. Що стосується БУ автомобілів, що вам не казав продавець, не запевняв, що він 5 кілометрів тупо від сервісу доїхав додому і от зараз продає тупо антифриз. Вообще пушка, ракета, братан, бери тачку, не пожалеешь. Не ведіться на цю хуйню, міняємо мастило, міняємо антифриз, міняємо фільтра всі. І це як мінімум. А ще вмивайку треба перевірити, бо раптом там яблучна, а вона пахне сечею. Будьте обережні. Сподіваюсь, що ті 20 людей, котрі переглянуть ці відео, не задрімали та щось зрозуміли. На цьому я буду з вами прощатися. Любіть свої тачки, донати на ЗСУ, як завжди, у посиланні під відео і пока-пока!